Пане адмірал, пане міністр, вельмишановні прем'єри-міністри, депутати, політики, шановне панство. До речі, сьогодні Росія відзначила десятиліття підписання угоди між Україною і Європейським Союзом і проведення нашого форуму. Самопроголошений і самопризначений російський диктатор буквально в декілька сот метрів від нашого місця проведення бомбив вкотре цивільний Київ, і десятки людей вже сьогодні поранені. І той факт, що ми сьогодні збираємося в місті Києві і маємо можливість проводити цей форум, в першу чергу це заслуга Збройних сил Української держави. Тому я просив би, щоб ми їм поаплодували. 10 років тому ви бачили ці кадри на Майдані. Український народ почав свій шлях боротьби за нашу свободу, за наш європейський вибір, за наше екзистенційне право існувати як державі, за те, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, за те, щоб Україна стала членом НАТО. І саме тому російський диктатор Володимир Путін розпочав війну проти України. 10 років тому він анексував Крим, і 10 років тому він відправив свої війська в Донецьк і Луганськ. Він усвідомив, що іншого шляху, ніж загарбати Україну, відновити Радянський Союз, в нього немає. І коли він побачив про те, що Україна не пала, 2 роки тому він вирішив скористатися, на свою думку, останнім моментом, як захопити Україну. Але сталося не так, як йому гадалось. І неймовірна воля українського народу і єдність всього Заходу продемонструвала те, що Україна встояла. А наші західні союзники показали такий рівень єдності і підтримки України, який ніхто не очікував. Зараз ми знаходимося в критичному моменті. Треба відверто сказати, в складному моменті. І саме тому зараз вкрай потрібно з тією силою і енергією, з тією впевненістю, яка в нас була 10 років тому, з тією волею, коли ми 2 роки тому відбили російську навалу, продемонструвати всьому світу, що ми, як демократичний світ, маємо силу, маємо волю і ми здатні до перемоги. Що демократія завжди переможе тиранію. Що зло Зло не заспокоїлося, його перепризначення є цим фактом. Тому зло можна тільки перемогти. В єдності наша сила. І наша сила в тому, що, об'єднавшись, Україна встояла, Україна встоїть, Україна переможе. І вільний світ відновить глобальний світовий порядок. Ми боремось за нашу свободу, ми боремось за свободу наших союзників, ми боремось за цінності кожної країни, і ми переможемо в цій священній війні. Саме для цього наш форум. So today we invited very distinguished
Сьогодні ми запросили дуже
speakers. They are not just the speakers.
поважних промовців, але вони не лише промовці.
These are those who support Ukraine.
Це люди, що підтримують Україну.
These are real Ukrainian allies and friends.
Це справжні українські друзі і союзники.
And today we have a privilege.
Сьогодні ми маємо привілей.
We have a privilege
Маємо привілей
of having the highest ranking military brass of NATO, Admiral Robert Bauer.
мати тут найвищого посадовця військового з НАТО адмірала Пауера.
This is the first ever visit of the highest ranking military official of NATO alliance in Ukraine.
Це перший візит
So that's a historic moment.
такого рівня до України.
And let me introduce
Це історичний момент.